Ініціаторами і водночас учасниками пробігу виступили члени громадської організації моторспорт та спортивного клубу Рейсінг. Подібні заходи в день пам'яті про аварію на Чорнобильській АЕС пройшли по всій Україні. Спочатку ця акція планувалась трохи по-іншому. Учасники пробігу мали за мету стартувати кожен у своєму місті і завершити маршрут у місті прип'яті. Проте, як виявилося, у Чорнобильській зоні того дня перебували президенти України та Росії, а тому масштаби автопробігу довелося звузити до меж міста. У 10 ранку учасники пробігу стартували від каменя незалежності. 15 автомобілів приїхали вулицями Євшина, Пушкіна, проспектом Лесі Українки. Далі колона машин просунулась до підгірок і фінішувала біля адмінбудинку управління надзвичайних ситуацій на вулиці Степана Бандери. До пам'ятної стели ліквідатором Чорнобильської катастрофи. Учасники автопробігу поклали квіти та вінки. Метою було вшанувати пам'ять людей, які загинули, які віддали своє життя, здоров'я. Поламали свої долі частково і, скажімо так, врятували цей світ не тільки нашу країну і нашу е державу, а і весь світ від страшної ядерної катастрофи. От. Я думаю, що е цей, такі, така мета заходу повинна проводитися у нашому місті кожного року, е по крайній мірі, для того, щоб е все ж таки пам'ятати пам'ятати про, про людей, які е віддали свої, е своє здоров'я і, і врятували світ від ядерної катастрофи. За словами голови громадської організації моторспорт Сергія Желінського, таку акцію автоспортсмени Калуша проводитимуть щорічно. Також моторспорт та спортклуб «Рейсинг» планують підготувати показові виступи з авторалі до дня міста.